Друзі, роберт Броуді Мадяр, очільник Сили безпілотних систем, робить те, що й обіцяв. Він відрізає Москву і центр від єдиної енергетичної системи російської терористичної організації. На сьогодні є два важливих потужних удари. по Підстанціях Білозерська дебютний удар на 750 кВт Ця підстанція і третій удар по Балашівській підстанції на 500 кВт Також розповім вам, що наші сили спеціальних операцій завітали до Криму подихати нашим українським повітрям і влучили в дуже дуже важливі об'єкти. Крім цього, блекаути Курська Білоруська область там десятки тисяч. Потенційних окупантів, які можуть на нашу землю, залишились без світла. Це дуже важливо, тому що це і також плацдарми для наступальних дій на нашу українську територію. Звичайно ж, поговоримо. Згадаємо зустріч Орбана і Трампа, підсумки про що домовилися, і норвезька модель м появилася. Залучення коштів для України 100 мільярдів обіцяють, тому що замороження активів Російської Федерації стоять на місці. Немає рішення через те, що європейські країни не хочуть брати ризики і все хочуть спихнути на Бельгію. Ну і звичайно ж продемонся про покровську, що там відбувається загалом. Сьогодні дуже багато гарних влучань НПЗ два влучання ТЕЦ. Підстанції, все завдяки силам безпілотних систем. В першу чергу, ну і звичайно спопрацювали інші наші підрозділи. Друзі, 8 листопада, субота на календарі. Мене звати Ігор Гаврищак. тим як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і активно коментуйте ваші роздуми, емоції, запитання, зауваження. Все враховую. Що ж почнемо з найсвіжішого, що сьогодні буквально. Півгодини тому відбулося суть в тому, що в Білгороді є приліт по теплоелектроцентралі. Вони і, централі, і ТЕЦ, вони вировиготовлять і електроенергію і гріють воду. Ось такий прильот по ТЕЦ Луч. Це другий удар в Білогородському. Попередню теплоелектростанцію влучали. Це означає, що десятки тисяч будуть в темноті, чому це добре? Тому що я кажу, що це є прифронтові області, де ворог наступає, і коли буде паралізовано все, там в тому числі і їхні військово-промислові потужності, це не даватиме їм змоги мобілізовувати більше сил та засобів, аби намагатися наступати на наші землі. Окрім цього, продемонструю вам карту. Дивіться. Прекрасне, це три топових влучання за ніч з 7 на 8 листопада. А це промальовано пунктиром. Це є Білозарська підстанція на 750 кіловольт. Також нижче це є Саратовський НПЗ і Балашівська, там де теж найдалі правіше підстанція на 500 кіловоль. Це все сили безпілотних систем. Давайте ми по цьому пройдемося дуже детально ніч на 8 листопада безпілотники завдали удару по енергетичній інфраструктурі одразу у двох регіонах Російської Федерації. Це от Волгоградська та Вологодська область. Вологодська – це та, що ви зараз бачите над Москвою. Давайте я вам покажу це на мапі. Ми традиційно з вами оглядаємо її, аби розуміти, що, де, як відбувається. Так, під покросками потім поговоримо. Ось є Москва, і зараз продемонструю, чому її відрізають. І от зараз вам продемонструю. Ось в районі отут знаходиться Білозарська, і до Москви. Давайте орієнтовно подивимось. Ну, це так, аби схематично розуміти до Москви. Яка це відстань? Орієнтовно 450 кілометрів. Чому це важливо? Тому що ця підстанція вона є однією з таких, там є два десятки вузлів. Ми з вами регулярно про це говоримо. Вона з'єднує північний схід на даному в даному випадку з центром з Москвою, а також удар був по Балашівській підстанції. Це вже третій до речі. Удар був 16 і 25 жовтня. А тепер ще раз по ній прилетіло. І загалом дивіться. Я покажу вам схему, яку я вам завжди показую. Я дуже люблю про це говорити, бо це матиме серйозні наслідки для окупантів. Ось верхня крайня точка. Це є Білозерська. Підстанція на 750 кВт, А от друга е, точка під номером 2, самого низу між 6 і 7, це Балашівська підстанція, яка е, атакована втретє. Так, от нижні ці підстанції вони йдуть від трьох гідроелектростанцій е, з ріки Волга і відрізають центр від Сходу. І південного сходу, а верхній удар сьогоднішній відрізає е, Москву і центр від північних напрямків, північно-східних, навіть напрямків. Про що це каже друзі? Про те, що сили безплатних систем методично. І дуже чітко вибивають єдину енергетичну систему Росії, яка була успадкована від радянського союзу, вона є примітивною. І що це означає? Означає це наступне: зараз там плюс 5, плюс 10 градусів тепла. Коли ж стане холодніше, пікові навантаження збудуть збільшуватись, і потрібно буде якось перекидати з одного напрямку на інший електроенергію. Бо ж Дисбаланс, треба все збалансовувати а збалансовувати не буде чим що якщо ці підстанції вибивати. Так, от якщо ці підстанції, по яких ми б'ємо вже е, майже місяць, будуть виведені з ладу. Повірте мені, будуть серйозні блекаути. І тут є два моменти, тому що з одного боку регулярно кажуть, для чого ми використовуємо ресурс, аби росіяни були в пітьмі, нам що це дає, і другі кажуть: от як сьогодні була дуже важка атака ракетно-дронова. По Україні жахливі прольоти в Дніпрі є загиблі На жаль, багато поверхів, поверхівку потрапили, і от е, інколи пишуть коментаря, що для чого ви розказуєте, що там б'ють по Росії? Дивіться, як по нас луплять, друзі. Ну давайте розберемося. Це терористи. Ви вважаєте, якби наші, наше військово-полісничне керівництво вирішило не бити по Росії в Кремлі? Бі сіли подумали: а ну вони не б'ють, значить, ми не будемо виносити їхню енергетику. Ну звичайно, що ні. Це геноцидники, терористи, це дикі створіння, абсолютно їхні рішення не залежить від того, що ми робимо. А ми. Тому і розповідаємо, що і як сили оборони намагаються вибити. І якщо ви думаєте, що це відрізання звичайного населення було, то ні, тому що навколо Москви сконцентровано величезна кількість військово-промислових об'єктів. Це навіть от Білозарівська підстанція на 750 кВт. Я вам хочу сказати, що там знаходиться. Це такий от бонус, тому що поруч буквально в кількох там кілометрах цієї підстанції Білозерська знаходиться. 2000, окремий радіотехнічний батальйон збройних сил Російської Федерації номер 2269. От я вам покажу на якій відстані він знаходиться. І розповім, що це. Ось, бачите. Підстанція Білозерська і трішки нижче знаходиться окремий радіотехнічний батальйон. Так от, цей РТВ є родом військ у складі повітряно-космічних сил Російської Федерації. Друзі, і призначення для ведення радіолокаційної розвідки повітряного противника та видачі радіолокаційної інформації про повітряну обстановку. Основним завданням радіотехнічних військ. Як у мирний, так і у воєнний час, є цілодобове ведення бойового чергування з протиповітряної оборони та контроль повітряного простору. Мені здається, не треба пояснювати, що це фактично засліплення цього регіону. Це фактично вони не будуть бачити, що летить. Ось яка ціль вибивання подібних підстанцій. Ну і вкотре хочу вам сказати, що. Систематична робота продовжується. Чекаємо зими і чекаємо друзі, холодів. Бо коли температура буде вже ближче до нуля, а то й мінусова, пікові навантаження, як я казав, будуть збільшуватись, і тоді повністю Москва і центр. А знову ж таки вам покажу, як це виглядає. Ось це все навколо Москви буде паралізована, і це дуже і дуже необхідна річ. Насправді. Рухаємось далі, друзі: Курська і Брянська області. Я вам покажу, як Білгород виглядає. Пропрошу, Курська і Білгородська. Ось е, буквально ця фотографія десь на 19-ту годину, 8 листопада. Ось так виглядає Білгород. Тому що є друге влучання, я вам показував по теплоелектроцентралі Луч. Попередній був в іншого під їхнього е, тес е, Білгородську. Виносять потім в Курську, що відбувається, там дуже гордо губернатор написав, що вони все полагодили і там все працює. Зацитую. Сьогодні губернатор Курської області повідомив, що світло в Рильську а в Рильськ також прилітало, ви знаєте. Далі електропостачання порушене наслідок е варварських ударів зсу по об'єктах енергетики у Рильську. Відновлено усі споживачі Рильського, Глушківського та Коранівського районів. Це до речі, там де ми спецоперацію проводили. Е захід друзі, Курська операція відновлення. енергопостачання він каже, що 17 людей, 17 тисяч людей були без світла, тепер вони зі світлом, але тут є маленький нюанс, тому що це резервну схему. Вони відновили а повноцінно. Схему звичайну, традиційно вони не відновили. Тобто це величезна проблема. Давайте підсумуємо, бо дуже багато інформації, що станом на 8 листопада за добу Сили оборони України знищили. Дивіться, підстанція Балашівська, підстанція Білозерська, перша на 500 кВт, друга на 750 кВт нафтопроробний завод Саратов, чутно вибухи були в нафтопроробному заводі е, Рязанській області, в топ-3 входить. Ну і також Курськ, також. Білогород, тобто не те, що результативно, а надрезультативно відпрацювали по території Російської Федерації. Ну і звичайно ж, наші ССОшники. я покажу вам відео, як вони працювали, по чому працювали. Також розповім. Ось вони сьогодні поділилися цим відео. Оператора сил спеціальних операцій за допомогою дронів FP-2 знищили пускову установку. С-400 тріумф. Ось цей удар. Дивіться, який ж він прекрасний, та склад боєприпасів на тимчасово окупованому Криму. Операція вони повідомляють, до речі, відбулася 6 жовтня. Проте про неї не розголошувалося задля оперативної безпеки ліквідовано склад боєкомплекту 18 армії Російської Федерації. Він був знищений в селі Удачне неподалік Сімферополя. Пускову установку С-400 спалили в селі уютне неподалік Євпаторії, друзі. Так, це не свіжа атака, але це нічого не міняє, тому що мінус дуже серйозна установка. Або ви розуміли, ця установка С-400, я вам вже розповідав. Її і, і Туреччина купувала комплекс S-400, Саме тому вона попала під санкції від США і проблеми закупівлі е, літаків F-35. Ну і Іран захищався цими комплексами від армії Ізраїлю і отримав повне фіаско. Але все ж це така серйозна зброя. на коштує експортний варіант. Чому тріумф називається а не S-400? Бо так росіяни називають С 400 коли продають кажуть тріумф. І Путін розповідав, що кращої. Комплексу протиповітряної оборони не існує, ну хіба не існує кращого комплексу, по якому влучали сили оборони, бо регулярно або служба безпеки, або сили безпілотних систем, або гурівці, або ССОшники б'ють по цих системах. С 400 комплекс коштує до півтора мільярда доларів. В Криму його знищили. Я вже мовчу про нафтобази гвардійське, Феодосія, Джанкої, які за останні тижні були уражені. Тобто, Крим під цілковитим, друзі. Вогневим контролем, ну і цікава є е, інформація про вчорашні гелікоптери. Пригадайте, я вам розповідав, що було знищено в самоліквідувався, скажімо так. К 226 багатоцільовий, але тут цікава історія. Друзі, появилася тому, що генштаб сьогодні вранці прозвітував е, про втрати ворога. І дивіться, вніс гелікоптер до ураження, можливо. Як і в випадку ССО в Криму ми згодом дізнаємось, що це були якісь небайдужі на території Російської Федерації, які помогли його вивести, вивести з ладу. До речі, появилися кадри, як цей гелікоптер падав. Я вчора показував лише наслідки. А от тепер дивіться, бачите, як не втрачає хвіст. Ну і згодом він підіймається падає. І самознищується. відомо, що там є втрати в росіян, і відомо, що це інженери підсанкційного заводу. Я вам про це вже розповідав вчора. Що цікаво. Що це не прохідні люди, це не просто якийсь екіпаж, це серйозний екіпаж, який має відношення до авіації Росії. Ну вже відомо, вже продемонстрували. Ось дивіться, як виглядає цей некролог. Хто перебував на борту? Крайній зліва це інженер, який займався розробками авіаційними. Там і міги, і сухой, і звичайно ж укомплектування до цих літаків. Я вам нагадаю, що ці літаки регулярно вилітають із цієї ночі також. Вилітали, і саме вони запускали ракети по Україні і по наших містах і займаються геноцидом. Якщо ми вже говоримо про атаку, давайте я вам покажу, як виглядала ця атака. Ну от такі от ракетно-дронові удари. Загалом ця ніч відзначилась тим, що росіяни застосували безпрез... безпрецедентну кількість балістики: 32 балістичні ракети різного базування і різного виробництва. Тому що там є і північно-корейські пускові установки КН 20 Три тому дуже важливо проводити саме такі операції. Ну і друзі, про по покровську, звичайно ж, давайте ми. Е, я зібрав інформацію. Ситуація дуже і дуже непроста. М -м, ворог насуває, використовує дуже велику кількість сил та засобів. В першу чергу, втрати в них там просто захмарні, але неодноразово казав. Чи, хоч раз, Кремль рахувався з тими одноразовими своїми солдатами? Звичайно, що ні. Давайте. Я виведу мапу, і ми з вами поговоримо, що відбувається зараз на Покровську. В першу чергу, давайте почнемо з самого Покровська, бо Це Покровський Мирноград. Ось я перейду на супутниковий вигляд мапи. Так буде зручніше вам пояснити, що там відбувається. Так, от, друзі, Покровськ ви бачите? Я вам зараз його промалюю. Ось це загалом Покровськ. А це мирноград. Спочатку по покровську, що кажуть наші бійці? Висотки на півночі скрізь за все остаточно. Тобто в багатоповерхівки відкололися. Це вже не локальні. Сутички пішли, а фактичне відділення витіснення сектора від нашої лінії. Можливо, ще залишаються певні поодинокі сектори, які ми тримаємо, але загалом ворог тисне ця карта. Є діпстейт. Вона оновлена так, як оновлена, але точно вже відомо, що ворог просувається, укріплюється друзі на північний схід в район Красноармійського Динасового заводу. Покажу де він знаходиться. Цей завод він в сірій зоні. А насправді ось позиція цього заводу. Ви розумієте, тут ворог вже посувається. Тут сіра зона, але вона вже швидше до червоної, е, і також є інформація. Давайте я вам зближу і покажу точніше. Ось тут це і знаходиться це підприємство, і ворог починає вже намаці інфільтруватися до рівного це вже наступний пункт між. Покровськом, ось я покажу між Покровськом і Мирноградом. Ситуація дуже непроста, і потрібно приймати якісь термінові рішення. Бо ви бачите, що цей прохід між на мапі наразі він промальований. Як навіть не сіра зона, ось він звужується, і, виходить, нашим силам з цього напрямку встає все важче і важче ось на цьому напрямку. Давайте я поверну вам вигляд ось такий, аби ви розуміли. Ось наші позиції, в тому числі я вам казав, там і 25 ка Січиславка, Січиславська стоїть це є Гнатівка, Новопавлівка, Лисівка. Їм життєво необхідно мати вихід. А так як ворог вже тримає багатоповерхівки і завод ось тут ми бачимо, що насправді ця вузький прохід, він зменшується і зменшується. Тому треба термінові рішення по мирнограду, що відомо на сьогоднішній день. Друзі, окреслює вам зараз Мирноград. Оборона там стоїть. Сили оборони там феноменально захищаються. Відомо наступне друзі, що противник не скидає обертів, продовжує штурмувати південну частину міста. Ось цей південь від е, козацького були просування від Миролюбівки. Південний схід і з е, півдня, також і відомо, наступне, що йде повзуче просування, яке наші підрозділи постійно фіксують і перетворюють на е, криваву пригоду, перемелюють всіх артилерією та дронами але. Варто зазначити, що активно на цьому напрямку південному використовують друзі фаби, тобто авіацію і власні авіабомби скидають. Це означає, що вони готують плацдарм для майбутніх наступальних ще більше більших дій. Це по півдню від Марнограда, по півночі друзі. Наші сили оборони фіксують з боку ворога від Красного Лиману. Постійні нальоти намагання на мотоциклах розумієте мотоцикли ворог використовує, аби швидше просуватися і займати позиції. Не. Наголошу, що, попри складну ситуацію, втрати ворога не те що великі, а вони катастрофічні. Про це пише CNN Що вони кажуть? Бої за Покровську досягли критичної фази. Російські війська. Прорвалися до міста і його падіння тепер може здаватися питанням часу. Йдеться у репортажі телеканалу. Українські бійці повідомляють про важкі вуличні бої та масовані атаки дронами та артилерією. Війська окупантів мають у розпорядженні велику кількість людей. Я вам вчора казав, що там безпрецедентно загалом, аби ви розуміли, що на покровському напрямку на дану мить ну на на Марноградському агломерації ворог зосередив 170 тисяч живої сили. І наголошую CNN, що втрати, те, як втрачають росіяни живу силу, взагалі ні в які рамки не вносяться, навіть найкатастрофічніші. Очевидно, що те, що ми з вами говоримо, що є установка Путіна і про те, що писали Федераш Таймс, що потрібно. Любими шляхами будь-якими зайти в Покровськ до середини листопада, для чого це потрібно, очевидно. Путіну ви знаєте, що розорвано зустрічався Трамп і Трамп казав, їм треба ще повоювати. Путін хоче показати, що те, що він йому в телефонних розмов розповідав, що він наступає, що він перемагає, що він просувається, а те, що в нього його армія справді на межі. Він, звичайно, цього не каже. А Орбан він ж не дуже розбирається. Йому ж карта раз показував Володимир Зеленський, То на той момент він, хоч трохи розумів, що таке Донбас і Донецький плацдарм. А зараз він нічого взагалі в цьому не петри. Отака От ситуація, друзі, на Покровському напрямку. Тримаємо руку на пульсі, і буду я відстежувати і кожного дня вам повідомляти, що там відбувається. Далі рухаємось. Ну, Орбан і Трамп вони зустрілися. Вчора я з вами розмовляв ще до цієї зустрічі. Наговорив там дурниць Орбан, повний, вибачте, вилупок, тому що. Він розповідав під час цієї зустрічі? Там було дві частини прес перед закритими дверима, і потім він вийшов із заявами. Так, от під час зустрічі з президентом Трампом Орбан заявив, що війна Росії проти України була помилкою Заходу. Давайте я зацитую. Це була неймовірна помилка, яку зробив Західний світ кілька років тому, і нам потрібно це зупинити. Якби не тиск уряду США при Байдені в 22-му році, європейці не е, зайняли би таку жорстку позицію, яку вони сьогодні зайняли щодо війни. Пам'ятаєте? каже орбан що великі країни європи відмовилися залучатися більше ніж відправка деяких гуманітарних питань був тиск з США, щоб європа була більш провоєнною був тиск зі сша щоб європа допомагала. Це історичний факт, тож нам потрібно відновити те, що було зруйновано, і виходити звідси. Тож я тут, щоб допомогти мирним спробам президентам всім, чим можу, бо це була неймовірна помилка, яку зробив західний світ кілька років тому, і нам потрібно це зупинити. Дональд Трамп свою чергу і друзі сказав. І звинуватив Байдена там і знову ж таки хто винен, і найцікавіше він сказав ключову фразу, що його репортер запитав: в чому проблема зупинки війни Росії в Україні. Він каже, основна проблема, що Путін не хоче зупинятися. Слава Богу, хоч це Трамп тепер розуміє. А щодо Орбана, хочу прокоментувати його слова, що це було помилкою заходу. Дивіться, я вам поясню в тому, що він або неосудний, він або дуже лицемірний і. Взагалі нелюд або ж він дурник. Ну, скоріше, друге, він нелюд, тому що він закликає нібито до якогось миру, але він не розповідає пресі американській і Трампові. Що якщо буде зупинка в тому вигляді, якому вона є, це фактично є подальший дозвіл Путіну. І відновлення його армії до подальших легших наступальних дій на всю Україну. Про це Орбан-негідник мовчить. Але чому йому це вигідно? Тому що він, попри те, що він розповідає, що на кордоні він не хоче бачити Росію. Насправді він 15 років при владі він відчув смак влади. Він хоче бути авторитарним, хоче бути диктатором і мати на кордоні іншу диктаторську країну. Він з нею легко домовиться, як і зараз домовляється. І Він буде товаришувати, як і Білорусь теоретично, так з Росією, і це для нього на роки буде влада. Ось чому в нього такий підхід. Я нагадаю, що с ярто його міністр закордонних справ казав, що якби така була ситуація з Угорщиною, вони б не воювали. Ну звісно, ви б здали свій суверенітет. Ось так вони поступають. Влада в Угорщині. Наголошу вам знову ж таки: весною будуть вибори, і за всіма прогнозами Орбан буде там дрихляти, буде рухатися, але він не матиме успіху. І прийде ну не проукраїнська, звичайно ж, партія Тиса із Петром Майром на чолі, але точно не антиукраїнська, не такі. Вибачте, виродки, як цей Орбан. Ну і більше того, хочу вам сказати, що він вибив там собі преференції, що на рік нібито Лукоел і Росєвті, які були під санкційними з 21 листопада через санкції США, нібито Угорщин це не буде стосуватися. Ну а там є європейські санкції, тому довго радіти Орбану не доведеться. Але знову ж таки, слухайте, Орбан весною має піти, і байдуже, що він там домовиться чи не домовиться, його не буде апріорі. Ну і про те, за що нами воювати. Де на 26-27 рік брати кошти для збройних сил України, так от Норвегія, скандинавські країни взагалі дуже допомагають нам, але це дуже хороша, також ключова верніше, також новина Норвегія. Друзі, обговорює пропозицію розблокувати європейську військову позику на понад 100 мільярдів євро для України. Послухайте, забезпечивши борг своїм державним суверенним фондом добробуту вартістю 1,7 трильйона євро, оскільки Київ. Пише видання Times, відчайдушно потребує грошей і кредитів, готових продовжувати фінансувати його величезний дефіцит. Лідери Європейського союзу вигадали план позики 140 мільярдів євро під заставу заморожених російських російських активів, ті, що в Бергі лежать. Але ви знаєте, що лідери європейських країн зустрічалися 23 жовтня в Брюсселі не змогли дойти згоди, сказали, що ми там все проговоримо, і до грудня, до Різдва ми погодимо таке цей репараційний кредит. Але ця схема зазнала опору з боку Бельгії. Ви знаєте, Бельгія сказала: слухайте, нас ці кошти лежать. Ми готові залучати їх як репараційний кредит. Але нам потрібно, аби всі країни Європи взяли на себе ризики, в разі якщо потім будуть судові претензії з боку Росії, щоб не одна єдина. Бельгія за це відповідала тут знайти вольового рішення, або всі сказали, так, ми всі беремо на себе ризики, немає. Тому, от є Норвегія. Осло ще може прийти на порятунок. Пише Таймс. Політична еліта Норвегії була зачеплена за живе пропозиціями від Данії та інших європейських партнерів, що країна, яка належить до НАТО, але не до ЄС, заробляє на війні від російського вторгнення в Україні, продаючи великі обсяги нафти та газу своїм союзникам. А ви знаєте, що Європа відмовилася від енергоносів російських і Норвегія, в тому числі постачає. Вона має поклади, вона має серйозні ресурси і продає їх. Європі норвезькі економісти Халанд і Мерк стверджують, що їхня країна повинна компенсувати цей неочікуваний прибуток, запропонувавши частину своїх величезних фінансових активів як гарантію. Норвегії наголосили, що вони не бояться російської загрози, але готові до неї. The Guardian писало. Державний пенсійний фонд Норвегії було створено в 90-му році для інвестування доходів від викопного палива. Зараз це найбільший суверенний фонд добробуту у світі. Я ж вам сказав про цю суму: один із трильйона. Гурі Мельбі. Це лідерка ліберальної партії сказала агентству інформаційному, Україна бореться не тільки за свою свободу, але й за свободу всієї Європи, і в тому числі нашу. Норвегія повинна зробити внесок там, де може діяти як гарант позики для України. Це і відповідально, і правильно. Стьоре сказав, що відкритий до пропозиції та доручив підготувати звіт про саміністріні те, як це може працювати. Однак він чекає результатів переговорів у Брюсселі та чітко вираження інтересів від Європейського союзу. Ці обговорення ще не завершені в ЄС, тому я не скажу нічого більше, окрім того, що ми перебуваємо в тісному контакті з ними. Тобто, бачимо, якщо ЄС в Бельгії в Брюсселі не домовились, потім буде наступна зустріч в грудні. Не вийде є Норвегія, і цей варіант він неочікуваний, До речі, друзі, появився. Я думаю, що його можна буде втілити, аби сили оборони України отримали ці мільярди допомоги. А відповідно, ви знаєте, вже наше військово-політичне керівництво казало, що з цих е, мільярдів ну правда Володимир Зеленський казав про замороження активу Російської Федерації, але можливо і ці кошти вони можуть піти також і на співпрацю закупівлю і локалізацію виробництва в Україні літаків Гріпін, -Е від Швеції. Мова про 120-150 таких от машин. Це було найголовніше новини, друзі. Станом на 8 листопада суботи. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте. Ви бачите, читаю, намагаюся з вами говорити. В майбутньому можливо буду окремо виділяти на чи популярні коментарі і на це дискутувати. Тому не забувайте, давайте разом просувати кліномовний контент і боротися проти російської пропаганди.